Церква після апостольського періоду була церквою мучеників. Одним із яскравих прикладів цього є життя священномученика Фоки. За свою доброчесність він був обраний єпископом у рідному місті Синоп, що на південному узбережжі Чорного моря. Навернувши до віри Христової багатьох язичників, він зазнав багатьох жорстоких тортур від правителя міста. Врешті-решт святого Фоку закрили у розпеченій лазні, де він і помер. Сталося це у 117 році. Минуле століття. За часів служіння святителя Іоанна Златоуста у 404 році мощі праведника були з честю перенесені до столиці Візантії Константинополя. Ніхто з людей не полюбив Бога так, як мученики.
Благословення на самітницьке життя між двома Карельськими озерами Яшезеро і Сінне він отримав від святого Олександра Свірського. Місце ж для свого подвигу преподобний Іона обрав не випадково. За переданням, там колись стояло стародавнє язичницьке капище. Установивши хрест, Іона почав обживати ці дикі і непрохідні місця. Проводячи багато років у цілковитій безмовності і віддаленості від суєтного світу, праведник прагнув духовної досконалості. Його великі подвиги не могли залишитись непоміченими. З часом навколо Іони зібрались братія, виникла необхідність створення монастиря. Благодійниками нової обителі стали царі Федір Іванович та Василь Шуйський. Проживши довге і плідне життя, преподобний Іона мирно відійшов до Господа. Зробитися Божим другом – це, по-моєму, і є досконалість у житті.
Його однаково любили як за веселу вдачу, так і за його прекрасне мистецтво. Любили так, як він любив нас, як любив він своїх малих і великих звіряток, яких зображав. Такими словами описав життя та творчість Олексія Степановича Степанова його відомий сучасник Михайло Нестеров. Головним захопленням російського художника були переважно сільські пейзажі і тваринний світ. По путівцю взимку, діти на хмизі, збор зими Степанов любив зображати сільську дорогу, селянських дітей, мисливські сцени. У своїх картинах Олексій Степанович залишився художником по-справжньому народним, щирим до кінця в своїй любові до простої людини, до світу тварин.
І було в ньому все просто, без ефектів, душа в ньому була, і це найголовніше.
Невтомний мандрівник, романтик, закоханий в Арктику, глибокий знавець дитячої душі. Гідна подиву та наполегливість, з якою Микола Трублаїні потрапив у команду Криголама, що йшов від Севастополя до Владивостока через Суецький канал. Саме після цієї подорожі побачили світ його твори про відважних моряків та дивовижні північні землі – Лахтак, Мандрівники, Шхуна Колумб. А оповідання «Крила рожевої чайки» майже одразу стало хрестоматійним. 1941 року Микола Трублаїні в перших рядах вступив до лав радянської армії, а вже через 2 тижні письменника не стало. За 10 років творчої праці він написав понад 30 книг. У наш час ім'я Миколи Трублаїні увічнене в назвах вулиць Києва та Вінниці. Будь хоробрим, витривалим. Це потрібно для батьківщини, для тебе самого.
У наступному випуску він продавав плоди зі свого саду, а на виручені кошти допомагав бідним. Святий мученик Фока Вертоградар. Оригінальна постать в українській літературі ХХ століття, поет-новатор Богдан Ігор Антонич. За її мінливим настроєм, алегоричною мовою і витівками приховувались любов і співчуття. Блаженна Параскева Дивеївська. 5 жовтня 2011 року вийшов перший номер щоквартального журналу «Православна освіта».